Зараз я знаходжусь у Довгинцівському районі Кривого Рогу на мікрорайоні Східний 1. За адресою Водоп'янова 1 має бути укриття. Тож ми йдемо перевіряти, чи відкрите воно. Прямую до укриття. Зараз ми перевіримо, чи функціонує воно взагалі. Бо місцеві мешканці стверджують, що укриття тут немає і працює тільки воно в школах. Власне, є надпис «Укриття». Давайте спробуємо зайти. Ось така будівля. Мабуть, десь тут воно має бути. Я розумію, це укриття. Поблизу даного укриття є будинок. Зараз я запитаю місцевих мешканців, чи ходили вони сюди під час повітряної тривоги ховатися.
Потому что в самом начале войны, когда начались тревоги, невестка пошла туда, а ей сказали: укрытие только для своих.
Я не знаю, чи воно там є даже.
Я не знаю, що це за укриття там на Водоп'янова. Це таке саме, як на Водоп'янова 3. Перві дні туди сходились люди, ми там оборудували лавочки, все внутрі, а потім поняли, ну, люди були перший раз, що це, що там, це могила братська.
Однажды мы ходили туда, но там было мало места, и нас выгнали просто.
Більшість мешканців відповідає, що не користуються укриттям на Водоп'янова 1. Дехто стверджує, що їх звідти виганяли. Хтось розповідає, що йому зручно користуватися правилом двох стін.
Знаходжусь зараз у металургійному районі на вулиці Віталія Матусевича та намагаюся знайти укриття найближче. По карті бачу, що є на вулиці Васякіна, тому прямую саме туди. По карті бачу, що там три укриття. Тому зараз перевіримо, чи є вони, чи відкриті вони, та чи можна взагалі якось до них потрапити. Вулиця Васякіна, 3. Прийшла по ній. Тут у цьому домі повинно бути укриття, але я нічого подібного не бачу, тому не можу стверджувати, <laughs> що це дійсно укриття. Може, зараз спитаємо У одного з місцевих мешканців. Перепрошую, а ви тут живете? Ні, не живете. А можливо, підскажете мені, де я можу знайти укриття? Пише по карті, що тут. Можливо, я журналістка Першого Криворізького, може, підскажете?
Ну, я тут точно не скажу.
Не знаєте? А ви взагалі ходите в укриття?
Іноді так.
Іноді так. А ви у цій мешкаєте у цьому районі?
Ну, в цьому районі, але за парком.
За парком. Там є укриття, так?
Воно міське загальне.
Загальне.
На приватній, на приватному участку. Ну, коли йду, то вони відкриті.
Угу.
Але от іноді йшов от утром
Угу.
зранку, то вони були, десь около шостої години ранку, то вони були зачинені.
Угу. Зачинені, так. Щойно зателефонувала відповідальному за це укриття Віталію Бабенко. Він мені відповів, що за адресою Васякіна, 17 лише укриття для мешканців будівлі цієї, тому воно і зачинене. У кожному під'їзді є начебто ключ, і кожен мешканець має до нього, доступ. Перепрошую, а ви місцевий мешканець? Так, а можливо підскажете, де тут укриття? Я журналістка Першого Криворізького, укриття найближче. Школу, так?
Сюда, ну, раньше була вона Дімітрова вулиця і сьома школа.
Ага. Сьома школа, туди, так?
Да, от туди, от туди. Ось сюди йдете до переулка і повернете наліво.
Угу. Але ви взагалі ходили в укриття?
Да, ходила, да.
Так? Було відкрито?
Да, було відкрито.
Ну і що, друзі, прямуємо до наступної адреси, яку нам порадила одна з місцевих мешканок. Це місцева школа. Зараз повідомлю, який у неї номер та адреса. Адреса Героїв АТО 52. Ми прямуємо туди і спробуємо там знайти укриття. Ось ми вже підходимо до школи, де має бути укриття, начебто. Поки ніяких вказувальних знаків, що там укриття для місцевих мешканців, я не бачу. Але зараз підійдемо та перевіримо. Ось є перше укриття, пункт незламності. В принципі, прямуємо туди. Ось нарешті знайшла з третьої спроби укриття та пункт незламності у школі 75 за адресою Героїв АТО 52. Тому зараз зайду і спитаю, де саме укриття, чи можу я туди потрапити з вами, тому йдемо далі.
І тут маленька невдача. На жаль, поки у школі мені не змогли відповісти, чи можу я потрапити в укриття. Сказали знайти директора. <laughs> Шукаю директора цієї школи, щоб запитати. Вказівки до укриття є. Школа відкрита. Повітряної тривоги немає, тому мене туди не пустили. Сказали шукати директора. Шукаю директора на території школи. Поки я не можу нікого знайти. Але давайте обійдемо школу, можливо, тут є якийсь зовні вход до укриття, але я поки його не бачу. Тому яка ситуація? Чи можна під час повітряної тривоги потрапити в укриття? Я не можу сказати, що так, і не можу сказати, що ні, тому що мені ніхто на це не відповів, на це запитання. Директора я так і не знайшла, тому ось так.
Згідно карти укриттів, на вулиці Лермонтова, 2 у приміщенні банку «Конкорд» має бути укриття. Зараз я перевірю, чи зможу я туди потрапити. Наближаюсь. Один вхід тут точно закритий. Ідемо. І ось написано, що банк працює до 18-ї. Він зачинений. І тут висить табличка, на якій сказано, що під час повітряної тривоги відділення не працює, і клієнти мають спуститися у підземний перехід, розташований поруч. Ось він. Але на карті тривог це укриття позначене як таке, що існує. Якщо вірити карті укриттів, тут має бути укриття. Карта веде мене ось сюди. І каже, що тут я маю десь пройти і зайти в укриття. Якщо чесно, я не впевнена, що десь тут можна пройти і увійти в укриття, яке, згідно карті, має бути ось за цим забором, ось цими хащами. Я навіть не можу <laughs> впевнитися в тому, що воно тут є.
Я зараз знаходжуся біля будинку за адресою Староярмаркова, 42. Знайшла щось схоже на укриття, тільки оце.
В місті щойно 10 хвилин тому завершилася повітряна тривога, але на укритті висить замок. Ніхто в це укриття не заходив, не виходив, тому, певно, це укриття не працює наразі. Я знаходжуся біля будинку за адресою Глинки 6. Ця адреса позначена на мапі укриттів, що тут є бомбосховище. Але я теж обійшла будинок. Там знаходиться двір будинку, в якому навіть не зрозуміло, куди, якщо що, бігти. Немає ніяких ні позначок, ні навіть уявлення, де ж тут саме бомбосховище.